Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як Пончик і Грінка тікали від гусей». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш підтримати наш канал, оформивши спонсорську підписку. Дякую. Був кінець серпня. Отож, невдовзі Сашкові належало збиратися в школу, а Яринці в дитячий садок, проте у випускну групу. Діти випросили в бабусі старе простирадло і пішли на луки за городом, щоби трохи повалятися серед останніх лугових квітів. Взяли із собою і Пончика з Грінкою. Кіт розвалився у траві і підставив пусце сонечко. А песик задивився в небо і побачив там якусь дивину. Маленькі цяточки летіли якоюсь фігурою, чи то трикутник, чи то стрілочка. «Гав!» – замислено промовив Пончик. «О, Пончику, ти теж помітив, це ж гусячий ключ!» Радісно тицнула пальчиком у небо Яринка. «А куди вони летять?» «Я не знаю», – стенув плечима Сашко. Пончик теж не знав, але вирішив, що така цікавинка варта того, щоби все з'ясувати. Він пам'ятав, що в кінці вулиці живе баба Катерина, і вона тримає гусей. Щоранку вона жене їх до маленького озерця, зовсім не глибокого. Там вони пасуться, плавають, а ввечері бабця заганяє їх назад. Потрібно обов'язково поцікавитися у гусей, що то за ключ такий і для чого він потрібний. Та й куди вони летять, і чому ті, що в небі, кудись летять, а ті, що в баби Катерини, нікуди не літають і взагалі ходять пішки. Запитань у песика накопичилось багацько. Пончик загалом був дуже допитливий, тож цікавість постійно підбадьорювала його маленькі ніжки кудись бігти в пошуках пригод. Цього разу друзі дочекалися після обіднього часу, коли дідусь із бабусею відпочивали, а діти дивилися телевізор. Як у шпигунських фільмах, вони прокралися до дверей і тихо вийшли. Варто було дверцятам зачинитися за ними, як двійко друзів кинулися бігом до воріт, а там на них чекала дірка під парканом, свобода і відповіді на запитання. Варто було їм тільки підійти до гусячої зграї та чемно почати цікавитися таємничим життям птахів, як Неввічливий гусак розвернувся до них і зашипів, наче вода в розжареній олії. Пончик розгубився, з таким він стикався вперше. І поки песик оговтувався від подиву, знервований птах пішов в атаку. Песик вже налаштувався дати драпа, але тут, десь біля хвоста, стало дуже боляче, а в повітря полетіла руда шерсть. Хитрий гусак боляче і підступно щипався і страшно шипів. Пончик і Грінка чкурнули по вулиці, здійнявся страшенний галас. На цей галас із подвір'я визирнув Сашко. Він одразу побачив песика і кота, що мчали з витріщеними очима, а за ними біг, розправивши крила, сусідський гусак. Сашко звик, що друзів у біді кидати ніяк не можна, тож він вибіг назустріч. Ну не будеш, шалений гусак, атакувати його. Сашко ж більший за птаха в декілька разів і вже точно сильніший. Гусак достоту злякається і відпустить. І з цими думками він добіг до Пончика та Грінки і підхопив їх на руки. Хвіст котика розпушився, а вся шерсть стояла дибки. Із собаки в різнобіч летіли пасма шерсті. І він налякано скавчав і намагався видертися якнайвище, майже на голову своєму рятівникові. І було від чого. Гусак швидкості не зменшував, він ще дужче нахилив голову і ще гучніше зашипів. Сашко був цієї ж миті атакований. Птах з усієї люті щипнув хлопця за ногу. Жертва агресора завила разом із тваринками і гайнула до воріт бабусиного обійстя. У цих перегонах гусак ще раз намагався вхопити Сашка якомога болючіше. Хлопець не сумнівався, що зупинись він хоча б на частинку секунди, то скажений птах відшматує від нього щонебудь. Пончик вже просто скавчав на одній ноті і не сподівався вийти живим із цієї пригоди. Але, на щастя, ворота були вже поруч, і хлопчик швидко стрибнув за них і зачинив замок. По той бік металевих дверей досі лютував крилатий розбишака.
Ой, лишенько, це що ж таке сталося?
Сплеснула руками бабуся.
Гусак, відповів захеканий Сашко та випустив з рук товаришів у неволі. Він ледве не з'їв цих двох. Пончикова шерсть по всій вулиці літає. На підтвердження песик тоненько завив.
Хо-хо, то ви до Катерининих гусаків сунулися,
засміявся дідусь.
То не птахи, а справжні звірі. Мене вони не раз щипали.
Пончик сидів на землі і приходив до тями, у той час як на горі, у самому небі, знову показався гусячий ключ. Собачці здалося, що в нього відібрало лапи. Він тоненько завив, гикнув, підібрав хвоста і кинувся геть під сходинки ганку. Гріночка простежив за його поглядом, зашипів, розпушив свого тонкого хвоста до велетенських розмірів і гайнув слідом. Дідусь подивився в небо і засміявся.
Та вилазьте вже звідти, відчайдухи, то ж дикі гуси, нічого вони вам не зроблять.
А чого це вони розліталися, діду? Спитав Сашко і теж дещо знервовано позирнув у небо.
Та перед великим перельотом, мабуть, відгодовуються. У нас тут озеро неподалік. Напевно, там перепочили і далі полетять. А потім взагалі на південь подадуться восени.
А чому вони клювом летять? Поцікавився онук.
За вожаком зграї іншим птахам летіти легше. Він найсильніший. Шлях прокладає, крилами повітря розрізає, щоби слабшим переліт дався легше.
А навіщо їм взагалі кудись летіти? Чому їм у нас погано?
Та непогано, Сашко. Просто взимку їм тут не прогодуватися. От і вимушені разом з іншими перелітними птахами тисячі кілометрів долати до тих південних земель.
Ого! Сашко здивовано захитав головою. А свійські гуси чого ж не відлітають? Було б непогано.
Та де там? Ти ж їх бачив. Гладкі, відгодовані, такі не полетять, та й летіти їм нікуди не треба. Тут же їх годують.
Усміхнувся дід. Ой, щось не догодовує їх баба Катерина, сказав хлопець, потираючи вкушене місце. Пончик уважно слухав дідуся і потихеньку вибирався зі свого укриття. Хіба це птахи? Це якісь монстри, невдоволено бурчав він собі під ніс. Не існує птахів із зубами. Ой, а що, в гуся були зуби? Здивовано перепитав Грінка. Можу заприсягтися чим завгодно. Були, впевнено підтвердив пес, поглядаючи через плече на свій куций общіпаний хвіст. І кіт йому одразу повірив.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.